Ммм, вкусненько. Hello, my darling, я починаю свій влог. Поїздка на дачу, де ми побачимося з родичами, з бабусею, дідусем. Напишіть в коментарях, вам подобається моя така зачіска, бо з нею жахливо, неудобно, і я хочу її. Я починаю цей влог не у себе вдома, вдома своєї подружки. Я зроблю вставку з тобою. Вот. Саша, моя подружка. Дуже багато всього в мене відбувається на літніх канікулах. І я це все для вас транслюю, транслюю цей slay настрій. Що у нас в планах? У нас в планах сьогодні чуть потусить у подружки, попити кофійочок, піти додому, зібрати чумайдани свої нарешті. Я не знаю, що буде далі. Далі буде поїздка. Все, давайте відключаємося. Зараз ми переключаємося вже на наступний день. Ми встали доволі рано, по-моєму, о шостій чи о п'ятій ранку, аби зібратися. Я особливо багато не знімала, тим паче не знімала, як ми збирали чумайдан, бо це було не дуже естетично, якщо чесно. От, от, от. Кофточка, яку я купляла на карантині і думала, що я виглядаю як V S C O Girl. Тому я зараз більше схожа на V S C O Girl, ніж я тоді на карантині. Навіть з нерозчосаним волоссям. <gasps> Розчоска. Надо не забути за розчоску. В Києві зараз прохолодно, взагалі по Україні зараз прохолодно. Лупашить такий дощ. Я взагалі думала собі парасольку брати, але щось мене зупинило. Я думаю, все-таки там знайдеться якась парасолька. Ми зайшли в магазин, вже зайняли свої місця в автобусі. Зараз підемо, подивимося, що тут є. Ну, я насправді нічого не хочу брати, я в дорозі не сильно голодна. Я в дорозі думаю просто про те, як би, як би скоріше доїхати, як би скоріше вижити. Воно якась кава, дивіться, ніколи не пробувала. Ну, оці соки виглядають апетитними. <laughs> Коштують також нормально так. Я вас трішечки надурила і все-таки взяла собі тук, бо я дуже давно не їла тук, плюс я взяла його з паприкою і сподівалася, що воно буде як чіпсики. А якщо вам цікаво, чи воно було як чіпсики, то дивіться далі, бо я там його далі покажу. Хочу зазначити, що на цей раз нам трапився доволі комфортний автобус, бо коли ми їхали взимку, це був просто треш, не було буквально де ноги поставити. Ну і дорога влітку, як на мене, набагато комфортніша. До першої, в принципі, єдиної зупинки ми доїхали доволі швидко, начебто за дві з половиною години. Так, я знаю, неділі ми їхали доволі довго, сумарно близько п'яти годин ми їхали саме автобусом, але відчувалося, ну, це доволі швидко. Ми не стояли довго в пробках, коли виїжджали з Києва, тому все було чікі-пукі. Ну а вже ж куди ми без відео з туалету. <laughs> Насправді я просто хотіла показати, що я виглядаю ще не супер втомленою на диво. От, отакий прикол, все, насолоджуйтесь далі.
Ексклюзивно для вас корова. Тук це ми кушали в школі. Ой, хорошо. Прохолодно, правда, але нормально. Не знаю, я прям ловлю лютий вайб. Взимку їхали, було набагато хіровіше. Я не знаю, які слова підбирати, було прям погано. Хоча ми теж плюс-мінус швидко їхали. Ну зараз ми... Я навіть не помітила, як пройшло скільки. Дві з половиною години пройшло. Я музику слухала, вже засинала. Я думаю, трошечки посплю. Я сьогодні спала чотири години лише. Ну, тривога була. На мене що-то капнуло. Що це? І прям коли я записувала відос. Я стала прям під кондиціонер і на мене капнуло з кондиціонера. <laughs> Окей. Знаєте що, я вирішила все-таки спробувати цей тук, і він на смак як чіпси з паприкою. Ну, правда, не так хімозно, і можна, напевно, цим наїстися, на відміну від чіпсів з паприкою, бо мене починає тошнить від них. Ну, нормально. Мені подобається. Воно не гостре, я думала, що воно буде реально гострим. Воно нормальне прям. Ну і, звісно же, водичка. Екомаркет. Сонце вийшло. Після автобусу нас забрав дід на своїй легендарній машині. Я просто обожнюю цю його синю машину «Жигулі». І от з міста ми їхали на машині на дачу, заїхали по магазинах, але це не так важливо. А вже ж коли ми приїхали, нас чекав накритий стіл, бабуся, кішка Мулька. Ну і після того, як ми поїли, я трошечки походила, познімала естетику. І все, в принципі, лягла спати. The next day. Ой, по-перше, мені холодно, бо був дощ. По-друге, я спала не на цьому місці, просто тут гарно сонце падає. Я вирішила вам трошки підзняти подста- постанову зараз. шість нуль вісім. Я хочу вам зняти. шоста нуль вісім, нафіг я так рано встала. А всі зараз пішли на рибалку, навіть бабуся. Я залишилася сама. <laughs> Я не знаю, коли ще залишуся тут на природі, на цій красі сама. Але я по-любому хочу щось підзняти. Я взяла з собою новий класний топік, я в ньому вже знімала відео.
Але мені хочеться якісь фотки поробити, і я вже сумніваюся, чи взагалі я буду це робити, бо холодно собака після дощу. Якщо тут вчора вдень, ввечері навіть було на другому поверсі душно, спекотно, то зараз мені холодно. Я сижу насправді вся в мурашках. У мене всі ноги в мурашках. Насправді, першу справу, яку я зараз хочу зробити, це переодягнути штани. Давайте якісь переходи тіктокерські. Так, все, штани готові, тепер треба щось придумати зверху. Пяу. Ой, хороша красотка. Поприбираємося у кімнаті, можливо, підемо покушаємо і подивимося. Я не знаю, де я хочу пофоткатися. Я ще навіть до кінця не розумію, який образ я хочу зробити, але щось треба робити, не сидіть на місці. Давайте опять по тіктокерські переходи. Та-да! Скільки зараз градусів? Ага, не знаю, мені холодно. Так, спускаємося, бо принаймні перевірити, що там відбувається. У нас киця, нас Мулька зустрічає. Привіт. Скучаєш, у дім хочеш? Ні, не хочеш. Ви виспалися? Це мікрофон буде уявний, Муля. Скажіть, будь ласка, ви виспалися сьогодні? А чого? Дощ був. Як його прикрутить-то? Що, не получиться? Не крутиться. Ну ладно, будем так, значить. Що мені казала все життя мама, бабуся? Що з мене хазяйка не буде? Буде. Може, не сама хороша хазяйка, але буде. Хотіла вам, блін, за- записати естетично все. Зараз чекайте, буду різати лимон, робити собі типа чай. Коротше, але в цій нашій бесідочці на дворі ніфіга не видно. Ну, оскільки все закрито, ну та і сонце ще не настільки встало. Не знаю, я де мені може вийти з цим чаєм, щоб вам підзняти якісь кадри. Щоб ви розуміли, вже давним-давно вода підігрілася, а я ніяк не можу собі зробити той чай. Я як роблю? Я нарвала м'яти, ось о, справжня м'ята у нас росте. Помила, ще туди лимончика, так трохи, і все, і буде вообще шикардос. О, все нормально. Ложечку б знайти ще десь. Хей.
Будь здорова, спасибо. Що я хочу сказати? Я не можу назвати себе нелюбителем міста, як киянка все-таки, да? Все своє життя прожила в Києві, але мене вже ну так дратує цей гул, дратує ця суєта, мене дратує, що нема ніде місця, щоб так на самоті посидіти на природі. Під домом, ну, багато парків, грубо кажучи, три парки, ну, але скрізь люди, самі розумієте. А хочеться так пройтися, щоб нікого не бачити. Хочеться так пройтися, відчути цю природу, відчути ті дерева. У нас, до речі, сьогодні гранола, воно з полуницею якоюсь. Я знаю, виглядає, можливо, це не дуже презентабельно, але повірте мені, це дуже смачно. Правда, я не пробувала саме цю гранолу. Зараз спробую. Так. Як завжди, прекрасно. Кипяток з лимоном і м'ятою. Все. О, це треба бути просвітленим якимсь, щоб зрозуміти велич, наскільки це насправді шикарно. І той факт, що в мене зараз не ловить інтернет, довершує цю всю картину. Щось в цьому є. Закусимо шоколадочкою. Цього не вистачало, шоколадки не вистачало. Зараз сижу, сама з собою сміюся, бо я буквально зараз себе почуваю, як в мемах, коли ліг спати о третій ночі. Там можна поставити будь-який текст такий, чуть упоротий. Але фотка у цього гнома, котрий десь в лісі живе в своїй хатинці, це зараз я, це буквально я. Я десь посеред лісу, сижу в цій бесідці сама, п'ю чай і відчуваю себе гномом якимсь. О, а я вас скрізь шукаю. А ви вже... <coughs> Я тут чай принесла. Стає тепліше. Як ви могли зрозуміти, я почала прихорашуватися, розчісуватися, фарбуватися. Це все ви можете спостерігати на задньому фоні, а я вам тут поки що дещо розповім. Я це все знімала чотири години. Ну, тобто фарбувалася, збиралася, шукала локації по всій дачі, як це можна гарно відзняти. І в мене, бляха, нічого не залетіло з цього. От самі зайдіть в Інстаграм, зайдіть в мій Тік-ток і подивіться, що я там намонтувала, про що я взагалі кажу. Бо мені, чесно, цікавий відгук. Бо мені дуже подобається естетика Старої Америки, і в україномовному взагалі інтернеті я не бачу такого. Я не бачу, щоб взагалі ця ніша розвивалася. І я б дуже хотіла, аби я якось посприяла розвитку цієї ніші. Я поки бігала, знімала, я побігла на дальній участок дачі, прийшов сусід.
Ну, мені, знаєте, не дуже комфортно в такому образі. І він питає, а де всі? Я така, на рибалці. Що ж у нас відбувалося далі? А насправді я не так багато знімала, так? Ну, по моїм блогерським меркам, так скажімо. Проте матеріали є, буду вам тут дещо розповідати. Мені у той же день стало погано, я монтувала відос цілий день, ми сходили на річку, подивіться на ці красоти. Я вам буду робити вставочку з тим, як я трошки ходила купатися, також як я прогулювалася по лісу. Ля... Тут раніше була вода. Ну нічого, ми поїдемо на більш слей пляж потім, я сподіваюся. Хочу естетичне відео. Ви б знали, як мені сикотно. Якби не було людей, це просто велич. Дуже впечатлительно. А наступного дня приїхали мої двоюрідний брат і сестра. І саме через них я не встигала багато чого знімати, розповідати, сидіти щось на камеру. Проте я не жалкую, бо я дуже сумувала за ними і встигла багато часу провести з ними. Хочу себе зазняти. Ти, ти хочеш, щоб я тебе сфоткала з цим фонариком? Те можна знімати? Це теж мукбанк. Я показала Златі едіт з Лани Дель Рей. Що вона сказала?
Я круче.
Мені теж треба така самооценка. Як вас звати, супергерой?
Мбаппе.
Я думаю, завдяки попереднім відео ви зрозуміли, що відбувалося протягом наступних днів. Але ще хочу вам показати естетику природи і розповісти таку маленьку історію, значить, про закинутий табір. Цей табір знаходиться ось у цьому лісі, і він працював ще коли мій тато і тітка були маленькими, і вони ходили так, проводили літні канікули саме у цьому таборі. І я хотіла цього року повернутися на ту закинуту територію, подивитися, насолодитися, щось підзняти. Але, на жаль, я не знайшла компанію. Раніше ми ходили доволі великою компанією туди потусити, погуляти. Це було пару разів, ми там не вандалили, нічого незаконного не робили, все було норм, просто прогулювалися отак по лісу. Сама я вирішила, що не хочу туди йти, бо це стрьомно, там дикі кабани у лісі є. Тому, можливо, наступного року я вам підзніму влог і покажу вам той табір. А наразі що я хочу сказати, що для мене цей виїзд за місто, ця поїздка була дуже важливою, і добре, що я в останній момент погодилася їхати. Бо зараз я сиджу у місті і розумію, що я б, напевно, згнила. Якось мені морально було дійсно до поїздки тяжко. Я думаю, що всім людям потрібен перепочинок, зміна обстановки, подивитися на щось окрім <laughs> панелек. Не знаю, для мене дуже важливий такий контакт з природою, якщо це можна так назвати. Сходити десь на річку покупатися або сісти під деревом, зробити з подружкою пікнік. Для мене це невід'ємна частина життя. Сподіваюся, що цим відео я комусь підійняла настрій або принаймні надихнула піти прогулятися у парку, можливо, навіть поїхати кудись за місто. Я вдячна вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!
Щоб я по центру там була. Мене знімає Злата. <laughs> Ти не впала. Дай заново. Максим, выключи, пожалуйста.
Та дубль три.
Все? Короче, мене знімає моя сестра молодша Злата. І я не знаю, який кадр там. Але ми завтра уїжджаємо. У мене мокра голова, я помила голову нарешті за ці всі дні. Жити з великою сім'єю відчуває.